Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми знову йдемо в старе поселення, яке було в горах, в наших рідних Карпатах. Цією старою дорогою по навігації я дивився 4 кілометри до хат. Далека дорога. Сонце тільки встає, день у нас попереді. Тож ідемо, подивимось, що на старих фундаментах на місці старого поселення можна буде знайти. Було по дорозі сигнал, включився, думав, що знову свинцева пулька, але ні. Кльово я помилився. Всюди болото. Гудзик гирька, секунду почищу. Ще й з вушком, ціле. Ось такі колись гудзики робили. Старий престарий. Є монетка, нарешті перша. Щось із чимось, подивимось. Це одна чехословацька копательниця 1951 року. Якщо не помиляюся, там на моніторі буде краще видно. Почищу, продемонструю. Собаки оленів женуть. Або свиней. І вже близько, все ближче і ближче. Напевно, в мою сторону. Ось включився. Щось таке незрозуміле побачив. В камнях, скалах. Незрозуміле щось. Незрозуміле. Казка зимового лісу. Пошук просто епічний. Все в болоті. Та розслабся ти. Але є монетка, шмурдяка багато попадається. Не знаю, два філери, філінги або один крейцер. Ті розміри. Якщо вона мідна. Хвилинку почищу, продемонструю.
Також це виявився один крейцер. Ось двоголовий. Один крейцер 1860 року. А до хат нам залишилось близько кілометра. Тут же дорога пропала. Ось вона туди. Туди між дерева йшла. Туди ми й підемо. Зима. Сніг. Холод мінус 5. І ось таке. Бувають ж дива в природі. Зелений листок. Кому скажи, не повірять. Дива та й годі. Весь час іду тою дорогою до хат. Сигналів є, шмурдяк є. Попався кругляшок. Якась монетка. Оп. Ух, щось старе. Але зализане, вбите. Ох. Хвилинку почищу. Що воно таке цікаво? Полюють, стріляють. Небезпечно зараз в горах. Це їхній сезон мисливців. Чистимо монетку. Яка шкода. Це дуже стара монетка. Називається патрона. Так звана патрона мадярська, мідна монетка. Вони є навіть срібні, тож тут буду крутитися. А може. Шкода, що зробили з неї шайбу, якусь дирку. Шкода. Ну але умільці завжди є, були і будуть. Также патрона.
А звідти йде туман. За прислів'ям, а в тумані зберігаються приховані скарби. А мисливці, враження складається, що в контру вирішили в стрілянки якісь поіграти. Кожні 2 хвилини стріляють. 2 хвилини, 2 секунди. Або понапивались, як зачасту у нас буває. І в повітря гамселять. Коли є хороші знахідки, то ось такі і не всі демонструю. Це я знайшов десь позаду. Ось там копане. Ямку за собою зарив. А ось тут монетка. І монеток, дякувати Богу, багато. Це вже третя чи четверта за останні півгодини. Напевно, я на правильному шляху. Ох, гнута. Чистимо, демонструю. Ось зображення. А ось орел всередині одинички. Орел, якого москалі потім скопірували. Царська Росія. Запровадивши такий собі тренд по поглинанню всього найкращого з усіх куточків світу. Не будемо о печальному. Один крейцер. Я думаю, що це 1800 рік, тому що там найбільший був тираж. Це моя особиста думка. Почищу, подивлюся. Пряжечку ось таку підняв. Стара мідна пряжечка. Довелось детектора подалі відложити, відкласти, щоб він не волав на півлісу. А ось тут ось така штука попалась.
Якась непонятка. Бронзова чи мідна, чи латунна. Якесь червоне. Латунь, напевно. Пошкрябане. Латунь. Хто знає, що за чик-чик, коробка передач чи мікрофон, підскажіть, будь ласка. Таке півкілове. Весь час іду тою старою дорогою. Знахідок багато, відносно багато. Знайшов ось якогось гудзика старого на 4 дирки. Потім гарна якась така шайба дзвонила. Мисливці, стріляйте в іншу сторону. І ось. Гудзик. Жух, який гудзик. Ох, ціла красуня. Товста, напевно, крейцер знову. Ех, чистимо, не розводимо болото. Щось дуже-дуже видно зображення. Якщо вдасться почистити, з'ясувати, то обов'язково вставочка буде. Але земля така собі. І глина, і не глина, і камінь, і все можливе. Так що на якість монет подивимося, як можна буде чи не можна розраховувати. А це я удачно зайшов. Це слів немає. Відійшов 5 метрів і знову монетка на старій дорозі. Таким макаром ще й до поселення не доберемося. Щось велике. Щось велике. І все болото. У мене рукавички є, але в рукавицях, самі знаєте, не той ефект. Щось бомбезне. Ух, твою ж дивізію. Знову крейцера. Що з рукавичками, що без. Секунду. Добре, що є сніг, і в снігу легко чистити.
Не треба ззаді себе оце все таскати. Воду, щітки. Вдома почищу краще, якщо треба. Вдома. Ейн крейцер. 1812 рік. Точніше, вибачте, 16 рік. У монетки має бути гарний стан. Знайшов ось. Ой, знайшов я не знаю що. Якась вісулька з диркою, якась краватка, галстук чи стрілка від годинника. Може, хто в курсі, підскажіть, хто знає. І тут же ось така знахідка. Думав, що якийсь кулончик. Думав, що якийсь кулончик. Але сигнал дивний на кулончик. Сигнал дуже тонкий. Свинець. Пломба. Все, вже бачу. Вже бачу, випукла в одну сторону. І цифра якась. Секунду прочищу. Це стара пломба. П'ятак. Вони також бувають цікаві. Гудзик ось такого вже почистив. З вушком старий. Але це якоби нижня часть, а верхня часть згнила, можливо, була залізна. Старий гудзик, старий. А реально давно такого копу нема. Від крайньої знахідки було хвилин 5, 7, ну 10 максимум. І ось. Ось вона так і торчить. Так і проситься. Ох. Красава, відбиток, люблю я таке. Монеточка. Монеточка. Хвилинку продемонструю. Одна друга крейцера. Вже одна друга крейцера. Стара дорога. Їй більше 200 років. Ну і поселення було старе. Ось знову портрет, зображення. 1818 рік. Задію його трошки лопатою.
Ось в таких умовах ми сьогодні копали. Все наліпилось на катушку, на лопату, всюди болото. Болото нереальне. Але знахідки порадували. Знахідки порадували. Ось. Сім монет, шість крейцерів, одна чехословацька копательниця, п'ять гудзиків, одна пломба, пряжечка, якийсь непонятний фіндікрюшечка. І ось такий латунний мікрофон. Хто знає, що воно, підскажіть. А спускатись ще важче, ніж підніматись. Дуже слизько цією дорогою. І це тільки спуск розпочинається, там буде стрімкіше. Набагато стрімкіше. Подивимось. А ось це є наш спуск вниз. Градусів 55-60. Щоб ви розуміли, ось для порівняння. І це підйом. А це спуск. До дороги, дорогу вже чути. Тож, усім дякую за перегляд. Лайки, дизлайки, коменти. Мирного неба над головою. Нашої з вами перемоги. І до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!